Друзі, відразу поясню вам, що це книжечки, в яких є завдання, а всі деталі кріпляться на липучках. Їх можна переставляти, підбирати, комбінувати. Це як справжній світ для маленького дослідника. Чому це круто? Тому що розвиває увагу, логіку та уяву, допомагає вивчити цифри, кольори, форми, покращує дрібну моторику, пальчики працюють, а мозок розвивається. Опа, а тут цукерочка. Ну ви ж розумієте, що це означає? Розпаковку доведеться трошки відкласти, ну бо це святе, спочатку маленький перекус, а потім уже все інше. Потрібно просто трішки підзарядитись енергією, бо аж два альбоми, в мене скільки роботи, друзі.